Привіт, друзі! Рада вітати вас на нашому останньому занятті по лабіринтам українських літер. І сьогодні ми з вами закінчуємо наш алфавіт літерою Я. Літера Я – це остання літера в українській абетці. Вона виглядає як паличка. Далі зверху іде кругляшочок в ліву сторону, і від неї іде хвостик в сторону по діагоналі. Це літера Я. Літера Я. Паличка в ліву сторону кругляшечок іде зверху, і по діагоналі в сторону у нас така як ножку вона виставила. Давайте з вами з нею пройдемо весь лабіринт. Якщо ви не підписані на мій канал, підписуйтесь, ставте колокольчик, щоб не пропустити нові відео. А ми з вами починаємо. Я, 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 Я. Паличка в ліву сторону зверху кругляшечок і в сторону хвостик. Я, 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 Я. Паличка зверху вліво кругляшок і в сторону паличка, хвостик. Літера Я. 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 Паличка зверху вліво кругляшечок і в сторону по діагоналі ніжку виставляємо. Я. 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 Чудово, друзі! Ми з вами пройшли повністю лабіринт літерою Я, яка виглядає як паличка. Зверху вліво у нас іде кругляшечок і в сторону у нас іде хвостик, літера Я. І дійшли з вами до слова яблуко. Чудово! Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, а ми з вами переходимо до нового плейлиста.